Краків – це королівське місто. Це місто сповнене легенд, безцінних пам'яток архітектури, мистецтва, розваг. Це історична столиця Польщі з центром міста, внесеним до списку ЮНЕСКО. Вона зачаровує з першого погляду. А мене з першого погляду зачарували арки і арочки Кракова. А знаєте чому? Тому що арка має сакральний зміст. Вона символізує своєрідний портал туди, де можна очікувати чогось нового та раніше незвіданого. Я йду під арочку і у самій середині ринкової площі потрапляю в сукняні ряди або в сукініци. Це старовинна будівля, яка була зведена за наказом короля Болеслава Сором'язливого в тисяча трьохсотому році. Протягом свого існування вона пережила пожежі і війни, руйнування і відновлення. І я проходжу через арочку, бачу пам'ятник Міцкевичу і потрапляю в старе місто. А з цього аркового порталу видно вежу ратуші. Це одна з найстаріших будівель, а також одна з найголовніших історичних пам'яток Кракова. Її почали будувати ще в часи отримання магдебурзького права в тисяча двісті п'ятдесят сьомому році. А ось ця арочка відкриває нам Маріацький костел, костел Пресвятої Діви Марії. Він побудований в тисяча двісті двадцять другому році. Ресторанчики, арочки, колони, скульптури. Архітектура на колонах біля арочок просто вражає, ніби живі обличчя дивляться на тебе, настільки тонко виконана робота.
І з кожної арочки відкривається все новий і новий портал старого міста Кракова. З вами Світлана Білик. Підписуйтеся на мій канал, щоб дізнатися більше інформації про подорожі та мандрівки.